Понад дві тисячі кілометрів, одинадцята поїздка та дванадцять автомобілів. Це все про наших друзів із Норвегії. чотирнадцять волонтерів об'єднання «Біліртель Україна» двадцять першого червня пригнали на потреби військових дванадцять автівок та гуманітарну допомогу. З початку повномасштабної війни небайдужі норвежці безкоштовно особисто привезли для фронту шістдесят автомобілів. Ця поїздка в Україну для них одинадцята. Окрім авто, вони привозять і різну гуманітарну допомогу для шкіл та лікарень. Все це завдяки тісній тривалій співпраці та координації волонтерського осередку «Допомога армії Броди» та бджолярів Малого Полісся, бродівських волонтерів Михайла Старика, Михайла Сагана та Бродівської міської ради із міжнародними партнерами. На паркувальному майданчику у нашому місті урочисто передали ключі від позашляховиків та мікроавтобусів представникам бойових бригад, звідки вони ж одразу їдуть на позиції виконувати свої бойові завдання.
Як ви взагалі налагодили роботу з бродівськими волонтерами? Як вони на них вийшли, чи вони вийшли на вас?
Справа в тому, що колись я працював в міліції, і в мене є колега, напарник. І вона, знаючи нашу ситуацію, що нам потрібно на фронті постійно автомобілі, звернулася з такою пропозицією, ну, запитанням, чи потрібно нам авто. Ну, звісно, десь, після чого домовились, про, ну, ми зробили запит від військової частини і приїхали саме з автомобілем.
Чи відчуваєте ви там на фронті підтримку волонтерів, як українських, так і за кордоном?
Дуже. Ви знаєте, без волонтерської підтримки на сьогодні дуже складно. Тому що загалом все наше матеріальне оснащення – це автомобілі, дрони, тепловізори, старлінки, все те, що вкрай необхідно, все досягається зусиллями волонтерів.
Як взагалі настрій хлопців на передовій?
Моя рота, наш батальйон, ми прийшли всі з перших днів війни, всі замотивовані. Настрій який? Поскоріше дати їм прочуханки і повернутися всім обратно.
Я вам дякую за те, що ви робите. Слава Україні!
Героям слава!
Командир першого окремого механізованого батальйону шістдесят сьомої О М Б Р передав норвежській делегації подяку та відзнаку із символікою славнозвісних вовків да Вінчі. Підрозділ уже не вперше отримує машини для бойових завдань. Передані автівки мають велику прохідність, що дозволяють бійцям легше переміщуватись по дорогах війни.
Слава Україні! Ми вас вітаємо в Бродах.
Героям слава!
В першу чергу хочемо подякувати вам за те, що ви робите. І хочемо запитати, чи відчуваєте ви підтримку волонтерів там на фронті?
О, звичайно, це саме <laughs> перше таке питання, яке, ну, без підтримки волонтерів, я думаю, що цю перемогу ми не здобудемо ніколи. І з перших днів війни дуже потужно волонтери включилися в цю допомогу.
Е, бродівські волонтери, ну, взагалі з цілої України знайомі, почали один одного підключати. Е, За цей рік я, ну, за цей рік війни познайомився з дуже багатьма людьми, які е, просто безкорисно хочуть допомогти Збройним силам і наближити нашу перемогу.
Власне, потреба в таких автомобілях, вона зараз збільшилась чи навпаки вже зменшилась?
Не, не збільшилась, не зменшилась, вона постійно необхідна, тому що е, бувають такі моменти, що автомобіль тиждень, два, більше е, і все, автомобіль знищений. Це як розхідний матеріал іде, але вся доставка боєприпасів, провізії, різні будь-які переміщення, це все йде на автомобільній техніці в основному, тому що це є мобільність і, відповідно, автомобільна техніка потрібна постійно.
Ви кажете, що спілкуєтесь з багатьма волонтерами. Чи багато таких волонтерів із-за кордону, які долають такий шлях і допомагають саме нашим військовим?
Ну, за кордону небагато, це Норвегія, з Ірландії автомобілі, знаю, що отримуємо. І, ну, і також є і з Америки отримуємо допомогу, різні там таке дорого, дороге обладнання, приціли тепловізійні. Амуніція також іде з Америки дуже багато для, ну, так як знаєте, що Збройні сили НАТО, вони, звичайно, на вищому рівні по забезпеченню, і дуже багато таких речей також вони передають для українських солдатів.
Коли спілкуєтеся з волонтерами, власне, як сьогодні з Норвегії, яке вони вам питання найчастіше задають?
Ну, в принципі, ми з ними так менше спілкуємося, це більше йде через бродівських волонтерів, вони з ними налагодили стосунки і вже безпосередньо через бродівських волонтерів, зокрема там через фонд «Допомога без, без меж», вони виходять і якщо є потреба, вони запитують конкретно, який вам потрібен автомобіль, під який цей. Ну, наприклад, втрай, чи треба більше чи пікапів, чи бусів, чи легкові автомобілі.
Норвежська благодійність розпочалася з двох машин, які вирішив передати житель Норвегії українським воїнам, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення. Безкоштовно, але з однією мовою, щоб кожна машина допомагала вбивати окупантів та зберігала життя наших героїв.
Як ми почали приганяти машини для потреб військових, ми також приїжджали в Україну з гуманітаркою. Коли почалася війна, до нас звернулися наші друзі, солдати і спитали, чи ми можемо їм десь дістати кілька машин. Перших дві машини ми знайшли в нашому селі, там, де ми мешкаємо. Один чоловік хотів продавати Тойоту і Ель двісті. Але коли почув, що це потрібно солдатам, він віддав їх безплатно за однією умовою. Він сказав, за кожну машину наші воєнні мають бити хоча б мінімум одного москаля. <laughs> Така була ціна тих машин. І так ми почали більше і більше долучатися до тієї роботи, давати інформацію людям. Люди там дуже прекрасні в Норвегії живуть, вони переймаються тим становищем, тою бідою, яка прийшла на нашу батьківщину, в Україну. І з Божою допомогою, з допомогою наших друзів, на сьогоднішній день ми пригнали вже шістдесят машин для потреб армії. одинадцять поїздок було. І зорганізували це все Шель Рек, Ейвін Урдаль і я, громадянин Норвегії, але виходець з Тернопільщини. Хочемо сказати, що ми не тільки привозимо машини, ми е, десь більше як на шістсот тисяч гривень вже доставили гуманітарки і закупили лікарства в Тернопільську обласну лікарню. Тим часом загружаємо машини, перш за все, для тим, що потребує військо на фронті, потім на лікарню і все остальне, якщо є місце, веземо на Червоний Хрест, щоб не везти повітря з Норвегії. Трохи далека дорога.
Чи не відчуваєте ви втому від війни за кордоном?
Ми відчуваємо тільки біль, ми несемо ту біль разом з вами, і це спонукає нас ще більше і більше підключати наших друзів. Як сьогодні бачите, людина пригнала свою машину, він віддав, вона на сьогоднішній день коштує сорок тисяч євро в Норвегії, він її безплатно пригнав сам сюди для потреб армії. Більше інформації даємо, більше людей підключається і з чистим серцем роблять все, що можливо в Норвегії, щоб допомогти Україні. В тій біді ви не одинокі, всій світ з вами, і, все, і, і той біль, що ви несете тут, він і в наших серцях.
Чи плануєте співпрацювати з Україною, допомагати Україні після нашої перемоги?
Звичайно, ми вже це казали, що обговорювали це питання, що війна закінчиться, дай Боже, якнайскоріше, і після війни Україна буде потребувати багато також допомоги, щоб стати на ноги, щоб відбудуватися. Ми це думаємо робити, як Бог дасть нам ще життя, років життя і здоров'я для того.
Взагалі, що вас надихає долати такий довгий шлях сюди до України?
Те, Jeg sier på norsk.
Стартувала в дві тисячі дев'ятому році. Ейвін був на як шофер на великому трейлері, він сидів збоку з першою гуманітарною допомогою в Тернопіль.
Det starta i to tusen og ni. Da kjørte Eivind som sjåfør og jeg som bisitter med humanitær hjelp til Ukraina. Og det gjorde at vi fikk venner i Ukraina.
Оце сталося, що ми отримали тут багато друзів в Україні.
Og vi har fulgt eh, fra to tusen og fjorten krigen mot eh, Krim.
І коли почалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія забрала Крим, в дві тисячі двадцять другому році, коли почалася війна в лютому, ми отримали відомості, що вони, солдати наші потребують машини, і перші дві машини ми троє пригнали до границі.
Og når vi i to, eh, to tusen og tjueto, nå i februar, så fikk Miron en henvendelse om vi kunne skaffe biler, og da fikk vi to biler til den første turen, og så kjørte vi tre ned.
Ми навіть не в'їжджали в Україну.
Og vi har fått uh, veldig stor støtte i lokalsamfunnet for den, det engasjementet for Ukraina.
І ми отримали дуже велику підтримку від нашого О Т Г в тій роботі, яку ми робили для України. Ми маємо багато друзів, які з нами приїжджали сюди в Україну, були в Києві, були в Бородянці, в Бучі, побачили на власні очі це все, що зробила війна з нашою батьківщиною.
Vi har Øyvind nede i Jørpeland, og vi har Gjert i Egersund, og vi har Harald i Mandal og, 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 og Hilde i, i, på Vigeland.
І вони дуже долучилися, бо там, де ми живемо, маленький населений пункт.
Så alle de vi gjør at teamet og støtten er mye større enn den lille kommunen vi kommer fra.
А так ми маємо в різних місцях друзів, які однодумців, і вони на своїх населених пунктах працюють з людьми. Це допомогло нам більше і більше получати машин, знаходити і гуманітарки. В нашому О Т Г, звідки ми походимо, невеличке село з три тисячі триста людей всього проживає там.
Og den lille kommunen som vi kommer fra, heter Sokndal, og det er tre tusen tre hundre innbyggere.
Тому ми повинні отримати підтримку і отримуємо її з різних куточків Норвегії.
Så vi er vel helt avhengig av støtte utenfor kommunens grenser. Og nede på, på kontorhotellet på Sogndalstrand, der er flagget, det ukrainske flagget henger ute hele veien.
У нас є один ресторан з готелем, там постійно вони мають вивішений український прапор в Ейвіна і багатьох людей, які проживають в нашому селищі, теж біля хатів висить український прапор.
Og hos Eivind i sentrum finner vi flagget. Og flere andre plasser i kommunen har vi det norske, det ukrainske flagget som vaier. Og så er det sånn at vi, når vi har vært med ned her, så har vi fått ordføreren å med to ganger.
Ми були кілька разів тут і два рази з нами приїжджав начальник О Т Г нашої.
Og med den som bakgrunn er det oppretta fire vennskapskommuner mellom Norge og Ukraina.
Вже в ті часи, трошки раніше, ми почали думати, що війна закінчиться, треба наводити мости. І між чотирма О Т Г з нашого краю ми вже заполучили, що вони почали співпрацювати з, з О Т Г українськими. Підкамінь, Броди, Заложці і Зборів. Я.
Ja.
Е, Взагалі ви робите величезний вклад в нашу перемогу. З якими емоціями ви повертаєтесь додому, коли от ви будете вертатись, наприклад?
Коли ми приїжджаємо в Норвегію і ще навіть не доїжджаємо, ми вже думаємо, плануємо другий, е, другу подорож з гуманітаркою, з машинами в Україну.
Når vi kommer tilbake til Norge, så tenker vi på neste tur til Ukraina. Eivind bor midt i sentrum, og han har den, det ukrainske flagget utenfor.
Україна в наших серцях весь час, і прапори українські майорять біля наших хатів.
Og Ukraina er, er i vårt hjerte hele veien.
Каже, коли ми приїдемо додому, ми будемо мати трошки комок в горлі, коли будемо розказувати, як люди нас тут приймають, коли поліція зустрічала нас на дорозі, проводила, і ви зібралися для того, щоб трошки розвантажити наші серця після довгої дороги.
Det er jo en klump i halsen når vi skal fortelle å komme heim med sånn et oppbud som vi har. Politiet står og tar imot dere.
Міський голова Анатолій Белей подякував усім, хто долучився до благодійності, адже постійна допомога норвежських партнерів демонструє високий рівень дружби між Україною та Норвегією, а зв'язок між Бродівською та норвежськими громадами міцніють.
З часу, коли почалася повномасштабна війна, вони доставили, як ви вже чули, шістдесят автомобілів. Одна в них вимога, щоб вони були на війні, там, де йде повномасштабна війна зараз, на сході України. Це дуже велика підтримка, і не тільки від норвежців, наші є друзі в Ірландії, які теж приїжджають дуже часто до нас і приганяють також автомобільну і гуманітарну допомогу, як для нашої громади, так і для військових.
Подяку від Бродівської громади Анатолій Белей вручив волонтерам із Польщі, які допомагають з міжнародною логістикою, надають благодійну допомогу та підтримку не лише нашій громаді, але й для України загалом. Тепер наші військові зможуть виконувати бойові завдання якомога ефективніше, наближаючи нашу перемогу. Наша громада і ціла Норвегія стоїть, стояли і буде стояти пліч-опліч і допомагати українцям, кажуть волонтери об'єднання Білер Тель Україна. Тому ми непереможні, коли разом.